Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми «Становлення України як незалежної держави», яка включає розділи «Державотворчий процес в Україні» і «Економічне становище України». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Проголошення державної незалежності стало початком історичного процесу державотворення, переходу українського суспільства до принципово нових засад організації культурно-національного, політичного та соціально-економічного життя. В процесі державотворення слід було сформувати три основні гілки влади – законодавчу, виконавчу і судову, створити українську армію та інші силові структури. Найвищий законодавчий орган України, Верховна Рада України, залишилась їй у спадок від У Ер Ес Ер. Її діючий склад у кількості чотириста п'ятдесят депутатів був обраний ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і більшість депутатів складали колишні члени Компартії України. Після обрання Леоніда Кравчука президентом України Верховну Раду України очолив Леонід Плющ. Главою держави і виконавчої влади вважався президент України. Першим президентом України був Леонід Кравчук, обраний на цю посаду першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Безпосередньо виконавчу владу здійснював Кабінет міністрів України, очолюваний прем'єр-міністром, яким був на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Вітольд Фокін. З жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прем'єр-міністром був призначений Леонід Кучма. Судова гілка влади складалася з загальних, арбітражних і військових судів, на чолі яких був Верховний суд України. Новою ланкою став Конституційний суд України, створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Однак слід сказати, що повноваження різних гілок були прописані недостатньо чітко, що несло в майбутньому можливість протистояння між різними гілками влади. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був ухвалений Закон про Збройні Сили України, яким було розпочато створення власних збройних сил. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року був прийнятий прапор, герб і гімн України.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Леонід Кравчук провів дострокові вибори, розраховуючи обратися на другий строк, поки він остаточно не втратив популярність. Однак президентом України був обраний Леонід Кучма, який пробув на цій посаді два терміни – тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий – тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки і тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий – дві тисячі четвертий роки. Важливим етапом у процесі державотворення було прийняття Конституції України двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Найбільш впливовими партіями у дев'яностих на початку двохтисячних років були Соціалістична партія України на чолі з Олександром Морозом, Комуністична партія України, яка була відновлена у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Її очолював Петро Симоненко. Народний рух України, який перетворився на політичну партію. На чолі був В'ячеслав Чорновіл. На початку двадцять першого століття значно більшу роль почали відігравати передвиборчі блоки, серед яких виділимо блок «Наша Україна», очолюваний Віктором Ющенком, блок Юлії Тимошенко і партію регіонів на чолі з Віктором Януковичем. Значні зміни відбулися в економічному становищі України. Економіка ес ер ес ер була штучно ізольована від світової. І після здобуття незалежності перед Україною постало питання інтеграції її економіки у світову. При цьому виник цілий ряд проблем, деякі з яких неможливо було вирішити без значних втрат. І в результаті відбувся величезний катастрофічний спад і руйнування народного господарства. Спробуємо визначити ці проблеми. По-перше, промисловість Радянського Союзу була високозатратною, матеріально і енергомісткою і могла існувати лише в умовах державного регулювання. Тому й товари, вироблені в Україні, не могли витримати конкуренції з іноземними. Далі. Економіка України була складовою загальносоюзного комплексу. Не було завершеного циклу виробництва. Подальше функціонування більшості підприємств вимагало суворого підтримання зв'язків між підприємствами різних країн колишнього Союзу, що в умовах самостійного їх існування було неможливим. Важливим було й те, що вся промисловість України була державною, і її функціонування було вкрай неефективним. Для того, щоб створити конкурентне середовище, необхідно було монодержавну економіку перетворити в багатоукладну, яка б включала поряд з державною також і приватну власність.
Для цього проводилась масова приватизація. До тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року проводилася сертифікаційна приватизація, і за ці роки було приватизовано більше п'ятдесяти тисяч підприємств. дев'ятнадцять мільйонів громадян отримали майнові сертифікати, ваучери, які вони могли вкласти в акції приватизованих підприємств. Однак курс ваучерів зразу ж різко знизився, і їх скупили спритні ділки. Більшість нових власників отримали підприємства за безцінь і не стали вкладувати кошти у реорганізацію підприємств, а банально нажились, розпродавши ці активи, які вони отримали. Часто цінне обладнання здавалося на металолом. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року була розпочата грошова приватизація. Однак тут виникла інша проблема. Прибуткові підприємства штучно доводилися до банкрутства і потім їх скуповували знову ж таки за безцінь. Однак на цьому етапі вже з'явилася невелика кількість власників, у тому числі іноземців, які почали вкладати кошти у розвиток підприємств. Наступною проблемою було ціноутворення. У Радянському Союзі ціни ніяк не корелювалися з собівартістю товару. Значна частина продуктів харчування дотувалася і продавалася нижче собівартості. Частина промислових товарів продавалась занадто дорого. В умовах відкритості економіки уряд України не мав ніякої змоги штучно регулювати ціни, і тому прийшлося перейти до лібералізації цін. Це привело до обвального росту цін і, відповідно, до збільшення випуску грошей. Внаслідок цього купони багаторазового використання, купонокарбованці, введені у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у якості тимчасових грошей, значно втратили у вартості. Інфляція прийняла лавиноподібний характер. За тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік купонокарбованці знецінились у двадцять один раз, за тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік у сто три рази. Несподівано всі стали мільйонерами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році інфляцію вдалося призупинити, і у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року нарешті була введена національна валюта – гривня. Цю грошову реформу підготувало керівництво Національного банку на чолі з Віктором Ющенком. Реформа була проведена продумано, професійно, і інфляція була припинена. Курс гривні був стабільним до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
У цьому році Україну охопила масштабна економічна криза, спровокована світовою кризою. Однак, завдяки вмілим діям керівництва Національного банку обвалу не сталося і гривню вдалося стабілізувати. Поступово криза в економіці була подолана, і під час другого президентського терміну Леоніда Кучми економіка України стабілізувалась і досить динамічно зростала. У дві тисячі першому — дві тисячі п'ятому роках приріст В В П був найбільшим серед країн Ес Ен Де. Однак саме в ці роки в Україні була сформована олігархічна система, яка нині виросла в таку проблему, що загрожує самому існуванню нашої держави. Дуже невпевнені дії влади по створенню справжнього відкритого ринкового суспільства привели до того, що найбільшими власниками становились ті особи, які були наближені до влади, тобто переміг принцип влада-власність. Це привело найбільших власників до усвідомлення необхідності контролю над державними органами через засоби масової інформації, якими володіють олігархи, політичні партії, які вони фінансують, корумпованих державних чиновників, через яких вони отримують вигідні державні замовлення. Олігархічна система сприяє монополізації економіки, руйнуванню демократичних інституцій, поляризації суспільства і вимиванню середнього класу. Економіку руйнувала також конфіскаційна податкова політика. В деякі періоди податки перевищували прибутки, тому підприємства всіляко уникали сплати податків. Значна кількість господарських операцій здійснювалась поза системою оподаткування, тобто у так званій тіньовій економіці. Небувалого розмаху набула корупція, яка охопила всі галузі суспільного життя. На завершення нагадаємо основні дати. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки. Президентство Леоніда Кравчука. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Започаткування Збройних сил України. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — дві тисячі четвертий роки. Президентство Леоніда Кучми. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ухвалена Конституція України. Вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Запровадження національної грошової одиниці – гривні. Отже, перша частина лекції на тему «Становлення України як незалежної держави» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!